Сказав брат амінь. Всі промовчали, значить, теж згідні, що амінь. Ви знаєте, добрий Бог сьогодні до тебе і до мене, що дав можливість прийти на це місце. Ми могли цей час провести зовсім по-іншому. Я думаю, що у кожного з вас був, напевно, вибір, як провести сьогоднішній час, сьогоднішню неділю. У кожного з вас є, напевно, вибір, як проводити мені взагалі недільнішній день. Я можу піти в служіння, я можу піти з сім'єю десь поїхати, відпочити, просто бо я цілий тиждень в праці, і ця неділя для мене це така, вислів такий манна з неба, я хочу відпочити. Ну, Господь кожне серце турбує і говорить до кожного серця сьогодні в цьому служінні, від початку і до закінчення. Ми чули, де сьогодні Олег говорив за цього Голіафа, брат Юра говорив за Слово Боже. Проповідь моя, якою я буду ділитися, називається «Броня Господня». Ви знаєте, коли в 2014 році в Україні почалася ця військова кампанія, так назву, військові дії на сході України, на півдні. Багато людей відкликалися, хтось йшов добровольцем, так само, як і в 22-му році, хтось так, хтось так, по-різному було. І багато стикнулися з різними такими, з тим, що Україна не готова була. Найперше це стикнулося з тим, що військові не мали спорядження певного. Це не було зброї, це не було броні. Вони її просто не мали. Коли в 22-му році це все почалося, вже деякі хтось мав знайомих колегів, які певний час проводили там, і вони говорили, є потреба в броні. Коли в 22-му році почалося це повномасштабне вторгнення в Україну, є потреба в броні. Армія її не має. Особисто я знаю людей, які вдома готували цю броню. З різних металів вони зварювали, вони калили цю сталь, вони робили, брали певні метали, вони брали і навіть на випробування, я знаю, що возили на полігон, стріляли з різного калібру зброї, чи вона ця броня добра, чи не добра, чи ще робити, чи комусь спасе це життя, ця броня, чи не спасе. І це робилося. І потім говорилося, проходив якийсь час, і дехто відкликався, казав, дякую, спасло життя, ноги посікло, десь чуть-чуть там зачепило, а в загальному все добре. Дякували. Хтось дякував, і ці люди, які робили, вони розуміли, що вони надаром роблять, що це не просто так. Броня Господня, чи вона потрібна мені?
Чи потрібно мені взагалі ця броня від Бога? Чи потрібно мені взагалі вдівати одяг для мого тіла зимою? Ви скажете, звичайно, що потрібно, бо я вийду, я змерзну. Я змерзну, моє тіло потерпить урон. Я буду хворіти, я буду то, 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 і будуть наслідки нести. Чи потрібно літом мені одіватися? Ми також скажемо, що потрібно, тому що коли від певного перенасичення сонця, більше сонце гріє, ми отримуємо сонячний удар, або ми отримуємо опіки. Потрібно, ми для тіла це робимо. Но чи потрібно захистити себе броньою Господньою? Ви знаєте, Господь говорить, я буду читати Євангелію, послання святого апостола Павла до Ефесян, це є 6 розділ, з 10 вірша, де Бог говорить чітко, що нам потрібно. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світу правителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все, виконавши, витримати. Отож, стійте, підперезавши ваші стегна своєю правдою, зодягнувшись у броню праведності, взувши в ноги готовність Євангелії миру, а найбільше над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі вогняні стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і меча духовного, який є Слово Боже. Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Коли Олег сьогодні читав про цього велетня, там був опис також цих облаштунків цього велетня. Шолом, скільки там його вага була. Щит, ця броня повністю, який він був захищений. І ми бачимо, що це йому, це тілесна, це захист, він йому не допоміг від цього, що поразив його Господь. Ви знаєте, ми захищаємо своє тіло. Зимою ми вдіваємо теплий одяг, літом інший, ми захищаємо його. Но Від того, коли поражається наш дух, ми нічим не захистимося. Ні теплою шубою, ні іншою якоюсь курткою. Ми не захистимо від ворожих стріл, написано від огняних стріл лукавого. Ми не захистимося. Ми думаємо, можливо, що ми можемо захиститись тим чи іншим, ми не захистимося. Часто ми є поранені. Часто серед нас є люди, які є поранені. Поранені стрілами ворожими. Ми бачимо тілесних наших військових, які сьогодні в Україні відстоюють незалежність, стоять на кордонах, які є поранені. Поранені тілесно, ми бачимо їхні тілесні рани. Но чи бачимо ми сьогодні духовні рани, які нам також задає цей ворог, не тілесний, духовний. Задає ці рани в твій дух. Ти не можеш молитися. Ти подратований. Тебе список твій збільшується чим раз, тим більше і більше. Тебе вже все навколо дратує. Тобі вже не подобається навіть те, що ти взагалі є на цій землі, що ти живеш. Ти поранений. І ворог атакує. І ворог атакує день за днем. Він кидає ці вогняні стріли. По-різному. Когось атакує в розум, когось атакує словами. Як? В такому випадку ми можемо захиститися? Господь говорить. Господь говорить, і деколи, ви знаєте, напевно, не раз приходять в вашому, можливо, тільки в моєму житті такі моменти, коли ти лежиш. Ти реально лежиш повалений. Повалений думками, повалений поведінкою, повалений словами. Ти повалений. Ти розумієш, що там треба було змовчати. Там треба було поставити щит віри. Там треба було ще щось зробити. Но ти цього не зробив. Ти зі всієї зброї, зі всіх цих облаштунків, зі всієї цієї броні ти не скористався. І сьогодні, можливо, ти є поранений. І, можливо, сьогодні цей день, цей час, ти ранений, ти стікаєш кров'ю, і нема кому тебе перев'язати. Ти лежиш і ти думаєш, мені всім байдуже на те, що в мене відбувається у мені. Не байдуже. Богу не байдуже, Він помирав за тебе. Не байдуже тому, хто тебе любить. Не байдуже тому, хто віддав своє життя за тебе. Не байдуже.
Він говорить чітко, щоб ти взяв слово віри, щоб ти вдівся, підперезав свої стегна правдою, зодягнувся в броню праведності, взувши в ноги в готовність Євангелії миру. Але далі Господь говорить, а найбільш над усе це все, що попереду. В 16-му вірші Бог говорить, візьміть щита віри, яким ви зможете погасити всі огняні стріли лукавого. Всі. Лукавий він не чекає, поки ти зодягнешся в шолом, поки ти одінеш на себе ці облаштунки. Він атакує. Удар за ударом. Ви знаєте, були такі моменти в моєму житті, я пригадую собі, і коли я розмовляв з кимось, я кажу, ви знаєте, таке враження, що удар за ударом. Ти не встиг відійти від першого удару, наноситься вже інший удар. Не тілесний, духовний. Ти не встиг, можна так сказати, відійти від другого удару, наноситься вже третій удар. Ти чекав його спереду, він наноситься тобі з тилу. Ще з іншої сторони, удар за ударом. Ворог він не чекає, він атакує. Ворог людських душ, він не чекає, поки ти озброїшся, поки ти зодягнеш оцю всю повністю амуніцію Божу. Він атакує. Він атакує, щоб знищити тебе і твій дім. Він не буде чекати. Ми бачимо, якщо ми це не бачимо духовно, то подивіться на тілесно, що сьогодні відбувається у нас на теренах України. Ми бачимо, що він не чекає. Він не чекає, поки війська озброяться, поки стануть в оборону. Він не чекає, поки прийде якась зброя, поки ще щось піде. Він не чекає. Він атакує, удар за ударом він наносить. Так само, як сьогодні відбувається в нас в Україні ця тілесна війна, так само відбувається і духовна війна. За тебе і за мене. За тебе і за мене відбувається ця духовна війна за твій дім, за твою сім'ю, за твоїх рідних, за твоїх близьких, які сьогодні, можливо, десь далеко ходять в своїх путях, в своїх шляхах, вони ходять, здаючись, живуть собі своїм життям, їм так класно, все їм прекрасно, в них все лагодиться. Це неправда. Це неправда, дорогий брат, дорога сестра. Я сьогодні закликаю тебе, щоб ти одів цю броню, щоб ти зодягнувся, щоб ти зодягнувся, щоб ти мав чим відбивати. Ви знаєте, Коли почалася ця повномасштабна війна, багато людей, кому вдалося виїхати сюди, у них переслідувалася така думка: я зрадник, я повинен повернутися в Україну, я повинен щось бодай, що-небудь щось робити. Зможу я це робити, не зможу я це робити. Я повинен повернутися. Дуже багато ходили з таким відчуттям. Дуже багато. І це тиснуло. І це тиснуло так, настільки тиснуло, що деякі люди і робили ці певні кроки. Хтось повертався, залишаючи тут свою сім'ю, залишаючи все повністю, і просто їхав, думаючи, що він щось поможе. Ми, як віруючі, ми розуміємо, що ми також стоїмо в боротьбі. Ми також провадимо цю війну духовну. Ми також є в своєму роді на фронті. І в кожному дні. І від нашого увірування у нас йде війна. Від нашого покаяння, коли Бог подарував тобі і мені, у нас йде війна. У нас йде боротьба. Ми боремось. Ми боремось. Ми постійно боремося. І деколи порою буває, знаєте, що ми втомлюємося. Ми втомлюємося. Ви знаєте, коли ми читаємо про відбудову Єрусалиму, про Неемію, написано, що, я не буду читати, я тільки так зацитую декілька місць. Написано, що його слуги, коли будували цей мур, в одній руці вони тримали, можна так сказати, мастерок, щоб будувати, класти цей камінь, а в другій вони мали меч, спис, щоб оборонятися. Вони завжди мали бути насторожі. Вони завжди мали бути пильнувати, тому що ворог, який був готовий їх в будь-який час напасти, він чекав тільки, коли ослабне їхня рука, коли опуститься ця зброя, коли вона десь буде за декілька метрів від нього. І в цей момент я зможу заатакувати. Ворог чекає, коли ти залишишся один на один, коли ти залишиш служіння, коли ти залишиш читання Слова Божого, коли ти перестанеш молитися, він чекає і починає атакувати. І починає атакувати. Якщо ти думаєш тільки про себе, що так, він заатакує мене і все добре. Ні. Я помру і на цьому все закінчиться. Ні.
Не закінчиться. Якщо ми подумали, що на цьому, що там якась територія України тільки буде захоплена і на цьому закінчиться, не закінчується. Не закінчується. І так само і тут, в духовному, не закінчиться. Не закінчиться. Ти будеш атакований, після тебе буде атакована твоя сім'я. Твої рідні і близькі, які, можливо, вже час підходив до їхнього покаяння, він просто буде відкинений, і вони також загинуть. Ти будеш атакований. Ти повинен. Сьогодні, де Олег згадував за цього велетня, ти повинен. Ти повинен зодягнутися в цю зброю. В Божу броню. В Божу броню. Зодягнись. Зодягнись. Ти воїн Христа. Ти покликаний. Ти покликаний сюди, щоб бути воїном Христа. Ти священник дому. Ти покликаний, щоб стояти за свою сім'ю. Ти мати твоїх дітей, ти покликана, щоб молитися і стати опліч біля свого чоловіка. Ти покликана, ти повинен, це твій обов'язок. Недавно я, слухаючи одного брата, він розказував за свою сім'ю. Каже, в мене, не знаю, 11 дітей. І він говорив, каже, коли я бачив, коли мої хлопці почали підростати, каже, я взявся за голову. Тому що, каже, я побачив, що в їх не то, що світ малить, їх же світ несе. Їх же світ несе. А я, каже, в служінні, я там, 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 каже, і я зрозумів, що щось не так, треба щось робити. І, каже, я бачу, як мої діти просто вже, можна так сказати, в світі. Ворог вже почав атакувати моїх дітей. Каже, я почав переглядати десь своє життя і так далі, як щось поправляти, якось більше вдома. Прийшов час, і каже, моя дружина, каже, відкрила мені, каже, тайну. Каже, що мої діти так, всі покаялися, всі увірували. Каже, моя дружина, каже, відкрила, що поки я їздив там, там на служіння, мої діти, як така, не бачили батька, робили собі, що хочуть. В цей момент, каже, моя дружина, каже, молилася, вона показала, де. Вона молилася, і вона виборила. Вона виборола кожного. Кожного, кожного сина, який сьогодні, каже, служить, який сьогодні славить ім'я Господнє. Вона не здалася. Вона не залишила цієї броні. Вона не наділа цю броню тільки на себе. Вона наділа її на себе і на свою сім'ю, і на своїх дітей.
Сьогодні ти маєш це право зодягнутися в броню і оберігати свій дім, свою сім'ю. Це право дав тобі Господь. Це право дав тобі Господь. Зодягнись в броню Ісуса Христа. Зодягнись. Ви знаєте, ми часто, читаючи Слово Боже, чи слухаючи, є такий, напевно, вислів: в одне вухо пускаємо, друге випускаємо. Які приходимо, такі відходимо. І ми думаємо, що це до когось там братів, які там десь служать, до когось братів, які мають якісь певні дари, о, у них там, напевно, така боротьба, їм треба зодягатися в свою броню, о, їм, напевно, треба зодіватися цей шолом. Це до кожного. Я сьогодні вас закликаю, дорога церква, щоб кожен з вас, він зодягнув цю броню Господню. Кожен з вас. Ми не знаємо, з чим ми стикнемося сьогодні і з чим ми стикнемося завтра. Ми не знаємо, що нам принесе цей тиждень. Ми ніхто з вас не знаємо, хто з нас в якій буде боротьбі і яку буде переходити, як буде проходити цей тиждень. Хай Господь допоможе кожному з вас, тобі і мені, дорогий брат і дорога сестра, щоб ми зодягнулися в цю броню Господню, де Бог говорить. Взяли цей щит, шолом, щоб ми могли відбивати ці ворожі стріли лукавого. Я вірю, що Господь сьогодні говорить до тебе і до мене. Я вірю, що Бог ніколи не мовчить. І сьогоднішнім служінням Він по-особливому звертається до твого серця і до мого серця. Він говорить. Я не знаю чому. Можливо, деколи хочеться, так сказати, розслабитись, відпочити. Бо ти постійно мусиш бути насторожі, ти постійно мусиш пильнувати. Можливо, Бог попереджає, щоб ти зодягнувся цю броню. Можливо, ці стріли лукавого вже настільки тебе поранили, що ось-ось і ти вже можеш впасти. Можливо, є на цьому місці такі душі, які сьогодні є зранені. Я не знаю вас, знає Господь. Ми будемо молитися за таких. Ми будемо просити, щоб Бог благословив кожного з нас. Щоб Бог вас благословив. Щоб Бог благословив тих, кого сьогодні немає з нами. Ми не знаємо причини, чому сьогодні їх немає. Можливо, хтось з них сьогодні є поранений.
І не зміг стати, щоб прийти в служіння, щоб укріпитися. Ми не бачимо цього. Ми не знаємо нічого серця. Знає Господь. І я би просив, щоб ми сьогодні молилися ревно. Молилися. Молилися за кожного з нас, хто є сьогодні на цьому місці. Молилися за тих, кого немає з нами. Щоб ми просили у Бога, щоб ця броня Господня, вона нас захищала. Вона захищала нас і наших дітей. Ви знаєте, коли моя, <clears throat> ще відійду, цей старша дочка пішла перший раз в школу, я плакав. Не тому, що вона пішла до школи, а тому, що я переживав, що там я її не зможу уберегти. Що там я її не зможу зберегти. Я не зможу стати за нею, стати перед нею, я не зможу підняти, коли вона впаде. Я не зможу підняти, коли, чи піти заступитися, коли її хтось обідить. Я не зможу. Це було якийсь час, я з цим ходив, я переживав, коли я відвозив до школи, привозив. Аж до певного моменту, коли Бог не дав мені врозуміння, що я буду її охороняти. Там, де тебе немає, я буду її берегти. Моя броня буде над нею. Сьогодні Божа броня й буде над твоїм і моїми дітьми, якщо ми будемо цього просити від Господа. Сьогодні Господня рука буде берегти. Сьогодні Божа рука береже військових, за яких сьогодні молимось. Слухав недавно Василя Кравчука, який говорив, що з їхнього населеного пункту, звідки є він, пішло багато хлопців на війну. Невіруючих хлопців і віруючих, яких забрали. І він каже, ви знаєте, церква молиться, церква поститься, по всіх селах привозять вже, привозять. А в нас, слава Богу, хлопці живі. І всі на нулю. І всі на нулю. І слава Богу, Божа броня є над ними. Сьогодні Божа броня буде над твоїми рідними і близькими, які, можливо, сьогодні там на фронті, чи, можливо, тут пропадають. Божа броня, вона буде їх берегти. Сьогодні Божа броня, вона буде берегти твоїх дітей, яких ти відводиш в школу чи в садик. Можливо, твоїх внуків. Божа броня буде сьогодні їх берегти, якщо ти зодягнешся її. Якщо ти зодягнешся її. Я запрошую зараз всіх на молитву. Ми помолимося, щоб Бог благословив.
Якщо, можливо, ще в когось є якісь потреби, є якісь нужди, ми також занесемо цією однією молитвою. В кінці я скажу ще деякі певні оголошення, які стосуються цього тижня. І, знаєте, і на цьому цих 2 години, можна так сказати, вони злетять. Ми розійдемося всі по наших домівках, по своїх справах. Хай ці слова, які сьогодні звучали в цьому домі, вони не будуть пустими. Хай вони зроблять цю велику справу в вашому серці. Зодягніться у Божу броню. Амінь. Будемо молитися.
Алілуя,
Irmes santoramine Roma severe dale faralai di cantori vedere fadari vedere faralamini che vedere fadarabedes. Orami santora vedere faralai di santora videre baralai fadari vedere faralamini che dere batil faralai di santora videre amenos.
Алілуя, Дух Святий,
Urmes amane fuldoramida usementura fudas. Rami sovarino contorama savitere vedere faramine chidere vedere fadarabides.
народ твій, Господь,
Ramos sultoramito usentoramita faidoramida urmas amenos. Ramento luva siva de nemena fuldaramenas.
Алілуя,
Yamento ufal barelaito fudrimenos. Roma siva de rafadaramine kuntoramine rebederai fadaramine dirava siva de ramenos. Irma siva de namine kintoramine ramene lamene kidere bedera fadaramines. Roba da lamine valevere sobris. Serdalaminu farbolamine abade siva de nafadalamenes. Yavintolumas evadalafatus. Cantorames santorebidis. Roma siverinamine futus. Idolma semena afalaidus.